Знаходимось знову ж таки на митниці, забираємо дві машинки. У нас є оновочка Kia Soul та Kia Niro. Kia Soul у нас чистий двадцятий рік, в кольорі білий перламутр, в максимальній комплектації, має у нас проекцію на лобове скло, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салончик, переднє сидіння з електрорегулюванням, повний електропакет, преміальна акустика Harman Kardon, всі асистенти, клімат-контроль, велика мультимедія, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, адаптивний круїз-контроль, сорок три тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь, підігрів заднього ряду. Дуже, дуже класна комплектація за дуже класною ціною. Ось така симпатична машинка. Kia Niro у нас чистий двадцятий рік, експлуатація з двадцять першого, максимальна лед оптика, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання сидіння водія з пам'яттю на дві особи, акустика J B L, повний електропакет, всі асистенти, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, дев'яносто дев'ять тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь, розеточка двісті двадцять вольт та підігрів заднього ряду. В сірому кольорі, дуже гарні машинки, очікуйте, скоро будуть в продажі.